Обвал іде стелі був, і вся сипуча суміш, яка була, вся посипалась. Звісно, було завалено, практично пів квартири завалено. Люди, які були в цій будівлі, вони просто десь були в коридорі, і їм чудом повезло, що їх просто не завалило.
Рятувальники-верхолази мають доступ і добираються до тих об'єктів і тих конструкцій, які не можуть добратися інші пожежні або рятувальники. Тому ми є там, де не може дістатися ніхто інший. Ну, в залежності від ситуації, від 6 годин і може бути і довше.
Наша робота дає те, що ми зайвий раз не наражаємо на небезпеку особовий склад, тобто там, де може працювати цей робот, найчастіше людина працювати не може. Цей робот може заїхати безпосередньо в осередок пожежі, працювати при температурі 600 градусів, може дуже ефективно гасити осередки загорання.
На даний час працює 4 слідчо-оперативні групи, які фіксують наслідки пошкодженого майна, приймають заяви від громадян, які звертаються. Декілька десятків заяв вже прийнято і проводиться їх опрацювання і документування. На місці є психологи, які оказують психологічну допомогу постраждалим, які її потребують, спілкуються з ними.